Це засіб для.
Засіб для регулярного використання.
Угу.
Тобто, коли вже зроблена підлога, ну там якесь не то, що підлога, ну якісь поверхні дерев'яні, людина користується, промиває там раз, двічі в неділю робить своє прибирання, і раз в неділю з цим засобом можна робити вологе прибирання.
Угу.
Тобто один колпачок розбавляється на 2 літри води і вологе прибирання. Так як тут є кокосова олія, воно якомога довше, ну, робить поверхню презентабельною. От як на стіл. От йому вже тут 6 років, він стоїть і він як новий постійно. Воно підпитало, ні, от під кутом воно, ну, можна бачити, що така сочна поверхня. І це воно, це цей засіб.
Угу.
Воно не, <clears throat> ну, там, не має тої кількості восків, наприклад, якщо вже
Ну, а там раз в місяць можна, да, собі добавити.
раз в неділю, раз в 2 неділі просто проходити з цим засобом, воно буде вимивати. Дуже багато майстрів, які виходять вже з приміщення, ну, після роботи своєї, вони з цим засобом просто промивають підлогу, і вона стає знов як нова.
Угу. Добре, дякую за інформацію. Бачите, не знав про це.